Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую цикл відео, присвячених таро-прогнозам для різних країн світу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і, власне кажучи, ми поспілкуємося про майбутнє в двадцять п'ятому році Сполучених Штатів Америки. Да, розберемо ситуацію, подивимося різні сектори. Це політика, люди, медицина та війна. Ви передусім можете відзначити це відео вподобайкою, після повного його перегляду прокоментувати його, ну а також поширити серед своїх друзів та близьких, для того, щоб е, ваші рідні, е, небайдужі вам люди також орієнтувалися в тенденціях світу і розуміли, від чого нам відштовхуватися, чого очікувати, та й, в принципі, які обставини вирують навколо нашого життя. Да? А ми перейдемо до теми відео. Е, так, мабуть, почнемо з політики. Політика в США дві тисячі двадцять п'ятий рік. Політика США дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, питання ресурсів, воно буде дуже важливим для Америки. Це найперше, що випадає. А також відокремлення власні, власні позиції. Відокремлені власні позиції. Є ймовірність того, що... Зараз я докладу. Да, по вежі і відлюдник. Дивіться, є, є така взагалі ситуація, при якій влада Америки може щось впроваджувати в загальний стан країни, да? Ну от, США, що в результаті покращить їхній стан, але відокремить їх по вежі і по відлюднику від е, загального світу. В якомусь питанні Америка може вийти на особистий план, тобто відокремитися від усіх і впроваджувати в своє життя щось з позиції відлюдництва. Ось так. І це впроваджується владою Америки на дві тисячі двадцять п'ятий рік з метою покращення або навіть повернення власного ресурсу. Так, окей. Питання фінансів, питання економіки, воно буде дуже гостре на дві тисячі двадцять п'ятий рік для США в цілому. Фінансування, накопичення ресурсів. Також може страждати аграрний сектор, да, це в нас землі, ем, інформація, донесення, донесення інформації, ЗМІ. Тобто тут будуть такі якісь моменти, в яких Америка в двадцять п'ятому році буде проживати якийсь колапс. Ось. Що і призведе до того, що влада буде вимушена в якихось питаннях відокремитися від усіх інших, да, країн світу і заакцентувати свою увагу саме на тому, що болить тут і зараз. Ось так. Це політика.
Тобто відокремлення. А чого? І питання землі. А чого взагалі в мене ще ж економіка? В мене ще п'яте питання з'явилося. Економіка. Зазвичай по стандарту я дивлюся. От я зараз і перегляну економіку на дві тисячі двадцять п'ятий рік США. Ну те, що в них буде якийсь момент, в якому вони захочуть відокремитися, це факт. І якимось чином будуть страждати їхні ресурси. І це все буде політикою упереджуватися для того, щоб не погіршити цей стан. Ось так. Зараз я подивлюся питання економіки. США, економічне положення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. США, економічне положення на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивіться, сама по собі Америка економічно, як особиста одиниця, управління не витягує себе самостійно. Тобто надто багато підключених процесів. Дуже багато домовленостей, да, оце входження в якісь альянси, утворення якихось партнерств, воно негативно повпливає в двадцять п'ятому році на економічну складову США. І влада буде це відслідковувати і намагатися якось зреагувати на це. Не вистачає ресурсів, іде шалена витрата і немає мала кількість надходжень. Тобто Америка може увійти в стан, в якому їй буде дуже ризиковано робити якісь кроки вправо-вліво, тому що це може вибити їхню власну стабільність. Тобто вони в питанні фінансів в двадцять п'ятому році можуть е, сильно просісти. Ось. І це результат того, що вони вмикаються в загальносвітові процеси. Невдоволення людей. Влада намагається пояснити, є ресурси, але вкладаються. От люди будуть, знову ж таки, дуже такі занепокоєні питанням того, що немає ресурсів, немає стабільності, люди бідніють, і люди вимушені приймати ситуацію такою, якою вона є. Від влади ніякої відповіді як такої немає. Іде запит на те, коли це зміниться, коли ситуація перейде в інше направлення, коли ми почнемо збагачувати себе, і як довго це буде тривати. І ось це питання невирішеності, воно буде на протязі всього двадцять п'ятого року підійматися з боку людей до влади. І влада буде намагатися якось м- пояснити наявність даної ситуації, да, тому що, в принципі, ресурс, він є. Да, от яблучко золоте, це такі метафоричні карти, але все ж таки. Е, ресурс він є, в принципі, люди повинні, ем, люди не повинні проживати скрутний момент життєвий, але ресурс, який є, він людям не дається, і люди запитують, як так трапляється. Ми маємо володіти цим ресурсом, що в результаті покращить наше життя, а нічого не трапляється. І ми якби сидимо на роздоріжжі з голими руками, з простягнутою позицією. Дайте хоч щось.
І влада починає якось, ну це стабільна ситуація, коли ресурс є, влада його людям не дає, і потім іде оця перекидка, да, м'яча з одного боку на інший. Так, окей. Окей, давайте подивимося тоді владу, напряму ситуацію по владі. Влада. Так, влада, дві тисячі двадцять п'ятий рік в США. Позиція влади на дві тисячі двадцять п'ятий рік в США. Влада буде шукати якісь виправдання і якісь е, паралельні е, виходи рішень. Ось так. Більше того, от пам'ятаєте, я на початку казав про те, що ось ця критична зона, в якій може опинитися США, вона пов'язана з їхньою участю в загальносвітових процесах. Так? І влада це може використати як е, виправдання, що от, ну, якби ми не вмикались, от якби ми не вкладались, і якби ж ми не приймали якусь участь, це не стосовно тільки України, я думаю, що Америка в багатьох процесах світових приймає безпосередньо активну участь, да? І от вони будуть це використовувати як причину того, що вони біднішають, як причину того, що зараз, да, важкий стан ми проживаємо, в нас якась критична ситуація, нестабільна, невизначена, але є логічне пояснення, чому. Ось так. Але люди будуть цим незадоволені, тому що там не тільки питання фінансування самих людей, а й питання взагалі управління е, державою як в цілому. Да? Тобто це і процес освіти, це і процес е, ем, облаштування комфорту людей, тобто покращення соціального рівня життя. Да? Це якісь державні установи, тобто питання пере, переналаштування державних структур, тобто механізм управління він може змінюватися, і це, ця зміна може бути неочевидною для людей, і люди будуть запитувати. В людей буде незадоволення цим процесом, що нібито влада акцентує увагу на зовнішній політичній арені, а внутрішню політику залишає, ну, на другий план. Ось так. І може бути осуд дій влади з боку людей, люди будуть незадоволені, їм буде не подобатися те, що влада вмикається в якісь сторонні конфлікти, може бути осуд того, що йде допомога іншим державам, і в, ну, активна участь в військових конфліктах інших держав. І з боку Америки по відношенню до України також це може мати місце. Ось так. Ну, в цілому люди будуть е, проживати важкий процес, важкий період. Я ще хочу нагадати, що в двадцять п'ятому році Америка входить в такий середній проміжок того періоду, в який вже увійшла. Це Садесаті, да? Україна та Росія навесні двадцять п'ятого виходять з цього кармічного періоду, а в США він тільки почне набирати обертів, і ця гостра точка, вона теж буде впливати на їхнє положення. Ось так. І там не вийде, тому що з Сатурном жартів ніяких не, ну, немає місця бути. І їм доведеться відпрацьовувати. І, в принципі, от тенденція така, що те, що десять років Америка впроваджувала, да, і в своє життя, і в загальні тенденції по світу, в інших державах, в інших країнах, воно буде відгукуватися. І от їхнє критичне положення може бути також результатом того, що вони проходять період Садесаті, який кармічно забирає борги. Що наробили, те і заслужили. Ось так. Але питання позиції невдоволеності народу, да, людей, воно буде. Ну от, до речі, давайте подивимося людей. Загальний стан по людях в США в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чом би і ні. Так, і потім у нас залишається медицина та війна. Люди в дві тисячі двадцять п'ятому році. США, люди, дві тисячі двадцять п'ятий рік, позиція людей, дві тисячі двадцять п'ятий рік США. Ну от знову ж таки, люди незадоволені. В людей питання того, що немає акценту на наше життя, немає участі в наших проблемах. Ну так, в нас теж є якісь питання, які ми хочемо вирішити, в нас є процеси, які гальмуються. І вежа, незадоволеність, люди будуть... Може бути позиція не тільки осуду, але й спроби якось м- змінити владу, наприклад. Це можуть бути якісь, ем, ну, як це сказати, як, господи, як це називається? А, коли люди збираються і вони висловлюють якусь свою думку, яка от всіх дратує, всім не подобається, мітинги, о, <laughs> згадав. Це можуть бути мітинги, наприклад, це можуть бути якісь невдоволення, тобто ем, активний прояв людей, який чітко вказує на те, що не все так е, солодко, як Америка намагається створювати. В ілюзії. Ось так, це спроба влади зробити ситуацію максимально таким чином, що нібито в нас все добре. І ми нічого не проживемо важкого, ми ніяк не страждаємо. В нас такі успішні, стабільні позиції. Хоча по факту це є не так. І от дії людей, вони будуть робити ситуацію, складати, да, утворювати ситуацію таким чином, що це буде процес, який неможливо буде не помітити. От це буде настільки явно, що, ну, владі доведеться вмикатися. От двадцять п'ятий рік для Америки, він буде дуже тісно заакцентований на м, устабільненні та налагоджуванні власних внутрішніх процесів і механізмів управління, і механізмів існування, в принципі, да, людей, народу, електорату. Це буде дуже така новина на повістки дня. Ось. Ну от знову ж таки, питання освіти, землеробства, питання комунікації, можуть бути якісь моменти з нестачею, наприклад, енергоресурсів, чи зв'язку, чи ще чогось, тобто якісь питання взаємокомунікації між людьми. Це можуть бути моменти, пов'язані зі СМІ, да, коли е, будуть намагатися видавати одну інформацію, яка може не відповідати дійсності. Тобто це такі закульні більше такі сценарії. Але люди, вони будуть дуже здратовані. І все ж таки претензія до влади, вона може нести фатальний характер. Це може бути уход когось із верхівок влади, лідируючі позиції, хто там займає, може піти зі свого місця. Це може бути спроба, не знаю, там, ем, наприклад, напад, да, на головних керманичів е, в США в двадцять п'ятому році. Це може бути, ну от, з Трампом це було вже, да, оце коли йому вистрілили, поранили вухо. Оце може бути повторення ситуації, тобто е, е, позіхання на життя, да, вбивство. І це в двадцять п'ятому році воно проглядається. Ось так. По людях ситуація буде напружена, от все зав'язано на ситуації внутрішній в двадцять п'ятому році. Ось так. А, окей. Давайте подивимося медицину. Ну, по медицині стандартно, чи буде е, повернення двадцятих років, да, коронафікуса на території США в двадцять п'ятому році, чи буде поновлення коронафікуса в двадцять п'ятому році. Кажу завуальовано для того, щоб не заблокували. Так, чи буде повернення пандемії в двадцять п'ятому році. Питання здоров'я якось може випадати і фінансування. Питання здоров'я, фінансування цієї структури, тобто питання а, ресурсності, да, в медицині, воно може виникати. Ну, тут буде більш-менш все стабільно, але як, як такого повернення немає, я не бачу цього. Може бути впровадження якихось нових систем м, щеплення, да, якісь прививки, щось таке може бути. Це буде викликати занепокоєння в людей, чи дійсно це потрібно, наскільки це необхідна процедура. І це може бути, знаєте, як нав'язлива новація. От як це було в Україні в двадцятих роках, да, коли, ну, ти хочеш, можеш не робити щеплення, але в магазин зайти ти не зможеш без оцієї бумажечки, в якій там сказано, що ти проходив це щеплення, там на роботу не прийде ще щось. Тобто можуть створитися штучні умови, при яких е, буде складатися ілюзія того, що це е, конче необхідна процедура для того, щоб нормально існувати. От в питанні двадцять п'ятого року і медицини може бути така ситуація в Америці, що призведе до коливань, да, серед людей, емоційні питання, невдоволення і переживання, наскільки це потрібно. Ось так, як такого чогось фатального я не бачу. М- но якісь новації можуть бути і матимуть місце бути. Ось. Але це не в негативному контексті по типу повернення двадцятих років і пандемії. Ось так. На це влада не націлює свій погляд, принаймні. Так, окей, давайте останнє питання в нас це по військовій структурі. США в двадцять п'ятому році. Війна. Так, чи буде вмикатися в військові процеси більш активно, чи розпочне власні військові двіжухи. Так, США, дві тисячі двадцять п'ятий рік, війна. дві тисячі двадцять п'ятий рік, США. Кажіть мені. Так. Може бути нове утворення домовленостей, альянсів, знову ж таки, тобто якісь партнерські угоди з боку США можуть бути висунуті країнам світу. Можуть бути якісь гучні ем, заяви, да? Тобто це, от знову ж таки, питання ЗМІ, коли будуть щось видавати таке, що люди будуть дивуватися і задаватися питанням, ну, кукухою двинулися чи що? Що це за впровадження незрозумілі, які взагалі не мають місця бути в нашій то ситуації. Ось так. І це також має місце бути в питанні саме військових структур. М-м, почекайте, слухайте. От в мене тут питання, я зараз додивлюся. Секунду, я хочу оце докласти. Дивіться, в мене тут випадає така тріада, і вона тісно пов'язана з військовою двіжухою, да? Ну, тут шершень, який жалить. Я оце хочу докласти і подивитися. До чого це? Секундочку, я подивлюся. Так, зараз. Угу. Дивіться, можуть бути якісь моменти, в яких Америка буде складати домовленості з метою покращення власної військової структури. Так, давайте я спробую пояснити. Якщо на даний період, на протязі двадцять четвертого року, Америка вкладалася військово в когось, то в двадцять п'ятому році вони будуть утворювати ситуацію, при якій будуть вкладатися в них в якихось моментах. Ось так. Тобто домовленості з метою покращення або підстрахування власної фінансової, фінансової складової та військової складової. Ось.
Повертаючись до питання, як таких військових конфліктів США з свого боку не розпочне. А, так, участь, участь, ну це буде продовжуватися, вони будуть приймати безпосередню участь в тих процесах, які вже мають місце бути, да? І утворення нових домовленостей, висунення нових якихось вправок, нових ем, правил ведення цієї гри. Знаєте, от називати це все грою, це дико, да? Але в питанні глобальності, в контексті от масштабу для управлінців, да, які посідають лідируючі місця, це гра. Вони крутять, вертять цю головоломку і намагаються викрутити кожен в плюс собі. Ось так. Ну, я думаю, по фінансовій структурі більш, більш-менш все стабільно буде. Ось. І давайте подивимося ще, от я хочу подивитися, буде останнє питання, да? Це взаємовідносини США та України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну так, я трошечки заторкну. Якщо буде випадати якась ситуація, при якій в мене виникнуть питання додаткові, я запишу е, інше відео, да? Саме акцентуючи увагу на цьому. Так, взаємовідносини США та України в двадцять п'ятому році. Чи буде продовжуватися допомога, фінансування у двадцять п'ятому році? Покажіть. А, продовжується, продовжується, продовжується спілкування. Можуть бути якісь невдоволення. Угу. Активна участь, акцентування на періодах майбутнього, застереження від помилок і упаду, підстрахування власних інтересів. Оце питання я, мабуть, і залишу відкритим для того, щоб записати додаткове відео, тому що тут, от навіть по цьому розкладу, багато нюансів будуть випадати, які для України можуть бути доленосними і такою точкою нового відліку в відносинах між Україною та США. Ось так. Я запишу новеньке відео, тому очікуйте на моїх платформах оновленої інформації. Та й, в принципі, продивляйтеся час від часу, можуть виходити додаткові якісь е, відео, які можуть не стосуватися глобальних трансформацій та перебудов в світі, але вони будуть цікаві просто для власної обізнаності. Да? Давайте підведемо підсумки. двадцять п'ятий рік для США в цілому буде важким, кармічним і трансформаційним, тому що вони входять в такий гострий пік періоду Садесаті, а це є дуже важкий астрологічний період. І Україна відчула це на початку війни. Да? В Україні на початку Садесаті розпочалась повномасштабна війна.
Дев'ять років це тягнулося, прийшов період Садисаті, і почалися оці нариви, да, зриватись. Оце буде в США важко. Внутрішньо, ем, внутрішньо стабільна ситуація в державі буде ем, <laughs> нестабільна, <laughs> да? Я вже заплітак язикається. Тобто моменти власного існування, да, внутрішньополітичні моменти, е, ситуація всередині країни, вона буде важка. Питання невдоволення з боку людей діями, позиціями, впровадженнями влади, вони будуть. Америка буде в якихось моментах втрачати ресурс, це аграрний сектор, це освіта, це інформація ЗМІ, це комунікація між людьми, тобто моменти взаємозв'язку. І якісь моменти будуть такі, при яких ем, Америка буде використовувати домовленості з іншими для того, щоб підстрахувати власну військову структуру. Ось так. Це тенденції загальні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будемо дивитися, як це буде розгортатися в дійсності по ситуаціях. Також хочу наголосити все ж таки вдруге, що ці процеси пере-, перебудови, переналаштування, перетрансформації, вони будуть явні. І це не можна буде не побачити. Це будуть якісь такі обставини, які будуть на обговоренні в, ну, більшої частини населення Землі. Ось так, що Америка якісь такі, е, критичні точки проживає. Ось. Ну, в будь-якому випадку, я сподіваюся, що на нашу ситуацію це ніяк не вплине, тому що не варто, м, ну, не варто відокремлювати питання того, що Америка дуже активно впливає на наш стан, да? Ось. І я сподіваюся, що двадцять п'ятий рік, який є точкою відліку для абсолютно всього світу, да, в контексті накручування ситуації, набирання обертів, накалювання гострих кутів, ось так, заточення гострих кутів. Ось, я сподіваюся, що це все буде максимально відтягуватися, ось, і проживеться максимально легко. Ех. Пишіть свої коментарі, вподобайки, поширення. А я бажаю всім мирного неба над головою та все буде мир.